Європейські автовиробники змушені боротися за виживання в умовах низького попиту, заявив очільник Fiat-Chrysler. Серджіо Маркіонне пояснює, проблеми компанії помножуються на кризу в країні. Він заявив:
We have been very clear on
"Наша стратегія дуже чітка. Fiat має протистояти незворотнім проблемам, якою цього року є падіння попиту на італійському ринку.
the market as we're experiencing this year. We haven't seen levels like this
За останні 40 років ми не бачили такого спаду. Ми передбачали ці проблеми на ринках, ми знали, яким буде вплив на обсяг продажів Fiat в Європі."
on the volumes in Europe for Fiat.
Це не зупинило Moody's від зниження рейтингу компанії, яка, як і решта європейських виробників, потерпає від надвиробництва.
There are too many car plants in
Забагато європейських автовиробників намагаються протистояти падінню попиту. Ми можемо перенаправити частину потужностей на експорт, однак загалом в Європі все одно буде забагато заводів, які працюють "в нікуди."
number of plants across the European context which are today not being utilized.
Провідні автовиробники зізнаються, вони намагалися подолати проблеми власними силами, але переконалися, що без допомоги урядів і ЄС їм не вижити.